Тобі не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти.
Я запитую в себе, питаю у вас, у людей. Я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці, де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці.
І що в нас є душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще од байди нам в'ється, і що ми на Вкраїні таки український народ, а не просто юрба, що у звітах населення зветься.
І що хміль наш у пісні, а не у барилах вина, і що щедрість в серцях, а не в магазинних витринах, і що у нас є мова, і що українська вона, без якої наш край – територія, а не країна.
Я до себе кажу і до кожного з вас: говори, говорімо усі, хоч ми й добре навчились мовчати. Запитаймо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати?
Українці мої, то вкраїнці ми з вами, чи як? Чи в могилах і вмерти судила нам доля пихата? Чи в могили й забрати судилось нам наш переляк, що розцвів нам у душах смиренністю меншого брата?
Українці мої, як гірчать мені власні слова. Знаю добре, що й вам вони теж не солодкі гостинці, але мушу сказати, бо серце, мов, мов свічка сплива, коли бачу, як люто себе зневажають вкраїнці.
Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил, можна жити хохлом, і не згіркне від того хлібина.
Тільки хто ж колись небо нахилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажлива вами Вкраїна?
Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.